Представляю вам нашого гостя Ігоря Романенка, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», заступника начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках і генерал-лейтенанта. Пане Ігорю, раді вас бачити.
Вітаю вас взаєм.
Пане Ігорю, Вашингтон Пост пише про те, що за кілька тижнів вже мають бути еф шістнадцять в Україні, але навряд чи значно змінять ситуацію на полі бою, бо буде тих літаків, які прийдуть, небагато, зовсім трішки, кілька штук, і насправді вони, що пишуть в Вашингтон Пост, що ми не маємо, ми, українці, не маємо якось дуже з цього приводу радіти, тому що швидше за все ці кілька літаків еф шістнадцять можуть посилити хіба пе пе о України, тому що вони будуть надто вразливими для Росії в іншому випадку, бо вони є в зоні досягання російських ракет. Що скажете про це? Чи справді не треба нам аж так радіти з приводу тих кількох еф шістнадцять, які вже за кілька тижнів надійдуть?
Ну, по-перше, з термінами. Бачите, Вашингтон пише, що через декілька тижнів наш посол в Америці каже, в цьому році. Питання, кому більше вірити, хоча може скластися і то і інше. Тобто, і через декілька тижнів це буде в цьому році. Да. Тобто з термінами взагалі недоцільно обговорювати. Вони повинні були зайти ще в кінці минулого року, а все решта від лукавого. Хоча забезпечення, да, до речі, вони кажуть про те, що якщо б рік тому, значить, зайшли б еф шістнадцять, вони були більш ефективно. От хто би мог подумати? От ви би подумали, що якщо рік назад вони зайшли, то еф шістнадцять були ефективніші. Мабуть, так. І я так думаю. п'ятдесят років, півсторіччя в безпеці, от, і вважаю, що саме так і повинно було бути. Але не відбулося. Наступне питання виконає, виникає. А чому це так? Да тому що треба розбиратися з об'єктивними обставинами ведення цієї війни, і треба прислуховуватися до е, оцінки ситуації, які наші професіонали на місці з пилу, з бою дають, і тоді буде краще, тоді ефективність буде вище. З іншого боку, зрозуміло, що в зв'язку з тим, що е, готуємося до прийому і застосування, експлуатації цих літаків, і що він буде важкий, тому що запізно. А чому запізно? Тому що росіяни до цього інтенсивно готуються вже рік. Нам їх не поставляють рік, а росіяни готуються до приходу цих еф шістнадцять з усіма наслідками. Крім того, із того, що все ж, мабуть, з'явиться вони у нас в Україні, то питання тепер уже і боротьба йде за кількість.
І зрозуміло з усіх точок зору, що якщо, а з воєнної в першу чергу, що якщо їх буде шість, як почали говорити на початку цього року, от в це я більше вірю, чим що от-от вони з'являться. А значить, подумали, що ну, нікуди діватися, вже ж півтора року, куди ж далі, що вони з'являться. Тепер наступне тоді, що можна ще гальмувати? А ще гальмувати можна кількість. Тобто двадцять льотчиків готово, можемо припустити, потреба така, що на двадцять льотчиків повинно сорок літаків, чи є, є, і шістдесят є. Але а заводити, а чому заводити шість? От я як до сих пор не, вже посил є і буду цього дотримуватися. Значить, а-ля алгоритм пана Саллівана. Е, ну, взагалі можна анонсувати і три, і один. І теж буде користь. Знаєте чому? Тому що треба адаптувати. Якщо він один чи два буде на аеродромі, треба навчатися його експлуатувати, застосовувати, ховати, озброювати, все таке інше. І це треба починати хоча б стільки. Але чомусь і ніхто не може, якщо запитаєте американців, чому саме поставляють літаки європейці, готові там шістдесят, а будуть заходити шість. Ну от я пояснюю таким чином, як я зараз сказав. Ну, хай почнуть хоча б з шести. Це ж розмова вже скільки йде. Тому непрості умови, але для того, щоб це ставало все більш ефективно, ми ж хочемо цього, і вони якби на словах хочуть цього, але вони на словах, а ми більше по суті. Це є різниця, і треба заводити якомога швидше, чому я вже пояснював. І можливість є не двадцять двадцять чотири до кінця року, а шістдесят. І нашому послу в Америці треба говорити, якщо Вашингтон Пост і там хто говорить, що цим літом, а вона нас надихає і каже до кінця року, то це не позиція. Наша позиція, що ну, заведуть і треба завести шістдесят. І цього добиватися. Йти там, е, сідати, лягати на, на, біля чого? Пентагону, Білого дому, допомагати Байдену там з чим? Здоров'ям, е, Камали Харріс чи Трампу в гості на чай. Я не знаю, якщо б там був помічником посла, можливо, е, якісь ідеї генерував би для того, щоб змінювати цю ситуацію. А її треба змінювати, тому що дуже непрості умови на фронті. І треба робити таким чином. Взагалі, я радію як представник протиповітряної оборони, тому, що діється в Криму. Це дуже важлива стратегія. Але я вважаю одночасно, що треба зосередити всі засоби, ну майже всі, не всі, майже всі, щоб допомогти нашим сухопутним військам. От я з іншого виду Збройних сил і так далі. Але треба допомогти зараз зупинити просування ворога. Військова стратегія полягає в тому, що треба зосереджуватися на головному.
І головне, це так, важливо, що так, але хай буде два-три наші е, героїчні польоти. Що не взльот наших пілотів, це героїчний польот. Це теж не зовсім нормально, але вони так і роблять. І якщо вони роблять на міг двадцять дев'ять, чому це вони не повинні робити на еф шістнадцять? Це їх там на їх совісті. Вони йдуть на це. І треба, держава їм повинна це надавати такого роду можливості.
Я єдине, що хочу зрозуміти тут такий момент. От чи, на, чи ми знаємо, наприклад, статистику, скільки ми втратили літаків за е, два з половиною роки війни? Скільки ми втратили літаків, наприклад, на летовищах від ракетних ударів російських? Ну, я до чого веду? Е, чи, можливо, ті перші шість чи шістдесят еф шістнадцять дуже швидко будуть виведені з ладу, і поки не прикриті повністю всі летовища, там ще ж має бути п'ять батарей «Петріот», насамси, може в цьому логіка?
Ну, якась логіка, безумовно, є і в цьому. Але тут питання таке, якщо не починати, я ще раз це підкреслюю, то що буде ставати гірше. Бетонне укриття ми швидко не зробимо, ні коштів немає, ні можливості це зробити швидко. Якщо швидко неможливо, значить, то ну, і сенсу в цьому робити, це таке питання. А з іншого боку, ті ж гріпени, які американці не пускають, вони зразу розроблялись, як літаки, якщо починається війна з Росією, дуже все конкретно у шведів, звертаю увагу, то вони розсереджуються в тому числі на ґрунтові аеродроми. А ви еф шістнадцять попробуйте посадити на ґрунт, і потім навіть на, на наші взльотно-посадкові смуги, тому що у нього засмоктуючи знизу, і розбити наші взльотно-посадкові, де це дуже важко. А хто казав, що буде просто? Не буде. Але це треба робити, тому що треба цю справу просувати вперед. Незважаючи на це, я не знаю, по яким дорогам ви їздили. От, чи, чи, я вчора приїхав зі Львова, наприклад. І більше регіони не буду казати, але якщо ви їдете по деяким нашим дорогам, то можна побачити такі, де найбільш якісні ділянки, то там є такі газовідбивачі. Більш детально не буду казати, але збоку. Тобто це говорить про те, що на декілька літаків, що треба, і наші відпрацьовувалися, сажати на ці ділянки, злітати з цих ділянок. Це така партизанщина з використанням літаків. Але треба йти і на це теж. Це не просто. А, ну, бачите, шведи за, до війни ще закладували такого роду підходи і реалізують із цими гріпенами, і цьому американці не пускають їх, тому що вони будуть більш виграшні багато по яким причинам, по деяким характеристикам, по ракеті, яка е, значить, на двісті кілометрів, а вони будуть давати наші, ну, на сто двадцять, в кращому випадку на сто шістдесят, і то не зразу. Ми побачимо, чи брешу я там з вами, чи, чи Ми з вами обговорюємо давно, це там і рік, і більше назад. Вот. І саме по цьому вони не пускають, а не там десь інші якісь питання, тому що Петріот зайшли, бачите, стріляли, ми всі одночасно, пізніше трішки зайшли е, сам ті. Сам ті через рік тільки стали говорити, що там е, в Петріот на дев'яносто людей обслуговувати, а сам ті чотирнадцять, що вісім ракет на пускові, цифралізація більше, більш сучасна і так далі. А так взагалі. Тому що американці повинні бути краще. Ми за краще, ми за те, щоб це краще заходило. Але треба бути правдивим, об'єктивним і, і завдяки цьому просувати підходи, пов'язані з тим, як це треба робити. А робити це треба ще вчора, зараз. А ми, бачите, говоримо про те, що, ну, дай Боже, щоб все склалося завтра. Це не підхід.
А як ви думаєте, американці задумаються, зупиняться в своїх планах після того, що заявив Путін, що якщо будуть розгорнуті американські томагавки в Німеччині, то тоді Росія відмовиться від одностороннього мораторію на розміщення ракет середньої та малої дальності в Європі?
Ну, тут це стара історія глобальна, хто кого більше перепугає. От, чомусь тут додадуться ще китайці. Нам просто треба займати своє місце в строю в цьому. Чи виходити зі строю, бо нас поставили в строй, що ми можемо ракети робити, це ж до війни ще не більше, ніж двісті вісімдесят кілометрів. А хто раді всього? Росіяни в першу чергу. Більше того, ви ж подивіться в ці програми, які там миротворчі. Путін що туди включив? Щоб були, Україна підписала угоду про обмеження ракетами малої середньої дальності. І це точно. Я не знаю, ми навіть якщо підпишемо, то не будемо це виконувати і будемо робити своє. Тому що питання, якщо так далі піде, ми мовчки будемо брати приклад з ізраїльтян. Ви знаєте в чому? Я знаю, ви знаєте, але ми про це не скажемо. Є висловлювання нашої землячки Голди Меїр, яка про це говорила. Вот. І таке майбутнє справа буде просуватися далі, тому що ми в таких умовах, тому що ми воюємо за своє існування як народ і за нашу державність. І тому, значить, тому наші ракети, безпілотники літають на вже майже дві тисячі, там останні приклади показували тисяча вісімсот наші кілометрів наші ударні.
Угу.
Вот. І програма дійсно, президент говорить, просунулась двадцять друга ракетна. Я приймав ще участь. На жаль, це з чотирнадцятого року ми починали по ракетам. Вот, дуже сучасно, але апологети російські у нас в Україні робили все, щоб зривати, гальмувати і все таке інше.
Але вона просунулася вперед, і я думаю, ми ще почуємо і побачимо, яким чином будуть ці ракети просуватися, і нас ніхто в цьому не зупине в розвитку цього, тому що клянчити у наших союзників, як приклад з еф шістнадцять, точно так же і знімати заборони, давати, і гратися навколо цього, в той час, коли наші люди, це краще, що є, гинуть на фронті, це не підхід, це не стосунки союзницькі, які ми хотіли би, щоб вони удосконалювалися.
А скільки таких російських військових об'єктів, які на далекій відстані є, і які ми можемо потенційно вражати, зважаючи на ось цей удар по аеродрому Оленья?
Ну, бачите, дістають уже до Оленя, треба масштабувати. Вони зосередили на Олені, вони зосередили і на іншому аеродромі стратегічно, до якого ми діставали раніше. На першому році, звертаю увагу, наші безпілотники, старі ще радянські, але там діставали і були пошкоджені стратегічні бомбардувальники. Тому, ну, воєнну тайну я вам не скажу, можливо, я її не знаю, а можливо, знаю, але це таке. Але ми вже ж бачили, наприклад, що дістають і туди. Важливо, щоб взагалі для нас принципово діставати до Урала так точно. Я там перед війною, що чотирнадцятого Скабєєва захльобувалася в ефір, я запрошувала, і коли я казав, кажу, я п'ять хвилин хочу говорити те, що я думаю. Обіцяла, але як завжди росіяни брехали, захлопували, затопували. Но ще тоді казав, ми наші іспити Нептуна проводили. Вона каже, да ваш там що там, папірці і так далі. Я кажу, ви цими папірцями ми будемо розвивати до Урала в перспективи, а вже ж ближче там Ленінграда і Москви, так, так це вже якби реалізовується. Після цього, безумовно, засвістували, затопили таке інше, але ж це ті ракети, які вже затопили флагман і крейсер, як ми пам'ятаємо. Ну, не тільки вони, скажімо, але все рівно це були. І вже ми маємо модернізацію Нептунів, які працюють як комплекс «Земля-Земля». І є далі перспективи. І я не, не, не буду говорити, чого досягли, скажімо, по дальності, але далеко не двісті вісімдесят кілометрів, які не пускали як росіяни, так і американці. Я це підкреслюю, щоб треба знати цю правду. Не більше двохсот вісімдесяти кілометрів. Вам більше не понадобиться, тому що ну, вони ж союзники, вони ж нам допомагають, допомагають, допоможуть. Тоді вони казали, ну як це відбувається зараз, ми бачимо. Тому своє куємо і будемо кувати далі.
А що з російською П П О, якщо наші безпілотники змогли пролетіти тисячу вісімсот кілометрів?
Е, ну, ми то часто реально говорячи, Росія велика держава, да, по площі найбільше, все таке інше.
Так.
І тому вони ж не, просто не можуть, якщо коротко, прикрити всі ці об'єкти. За радянські часи нам дуже важко це е, давалося. І була об'єктова е, рубіжна е, П П О, тобто по кордону, це велике досягнення, я вам повинен сказати, і потім об'єкти, які е, по території. І тому е, там прислів'я у них є таке «Тришкін кафтан». Знаєте таке, можливо, російське прислів'я? Це означає, що і вони зараз їм користуються в П П О і в ПРО. Це означає про Тришкін кафтан, що заплатку в одному місці відривають для того, щоб закрити дирку в іншому. І отак перешивають. Так от за, за цим, це ж народ, да, російський, глибинний, сформував це прислів'я. І вони зараз цим користуються. З одного місця знімають, в інше перекидають, і це не допомагає. От дивіться, їх комплекси С триста ще за радянських часів, чотириста і п'ятсот. триста радянські, вони вже застаріли, переробили земля-земля, на жаль, б'ють по нашому Харкову і так далі. Але стали повертатися як зенітно-ракетний комплекс, тому що не вистачає. Але він не справляється. Не справляється працювати по яким цілям нашим? По старим американським ракетам «Атакамс». Підкреслюю, спеціально, об'єктивно, старим американським. Про нові там ще важче буде. Тоді вони, значить, С чотириста, це модернізація С триста. Намагаються, не справляються з цією задачею. Подивіться, ви ж інформуєте щодня по Криму, наприклад. Тепер вони ставлять взагалі це із останнього С п'ятсот комплекс, спеціально розроблений як протиракетний. Він навіть повинен збивати ракети на космічні, на низькій орбітальній траєкторії. Але його ставили, і ми, Сили оборони України, розбили в Джанкої, інформували інші, прикривали там хаб, і вони ті не справлялись, поставили, все рівно наші безпілотники розбили, плюс додаються атакамси, результати відомо. Тепер далі, дивіться, із останнього операція по Сакам, операція, тому що були розвідка спочатку, нам допомагали британці в цьому. Ну, американський, значить, стратегічний розвідник росіяни потопили, значить, а британці цього не бояться. І американці після цього сказали, що невдало працювали, вони не збивали зброю, а вони заливали паливом стратегічний американський розвідник. І американці от так, реакція яка Америки після цього? А ніяка. Тому і результати такі. А британці пішли з прикриттям Єврофайтери два С, да, розвідку в своїх інтересах, там що передавалося таке. Але через два дня відбулася операція по Сакам. Били спочатку абсолютно логіка і професіоналізм, били спочатку по засобам протиповітряної оборони, І вони не справились, не захистили себе. І С п'ятсот ці нові, які призначалися ні в Саках, ні в Джанкої, ні в Саках, і поки не вирішують вони цю е, проблему. А після цього, як були подавлені, а в тому числі очі, тобто радіаційні станції протиповітряної оборони, от, і комплекс там був розбитий, трьохсотий, по-моєму, потім пішли вже на ураження об'єктів і вдало били. Причому настільки, я не знаю, як там хто думали, ну, можливо, сапохмельні там були в групах аналізу у них, тому що за дві доби розвідали, тобто це видно, що щось готують Сили оборони України. Ну, вони це ж таке, це їх проблеми, нам на радість. А от, і що жоден літак не встиг е, піднятися в повітря. Це говорить о тому, що була операція проведена швидка, професіональна і ефективна. За цим наша перспектива. Але повертаясь на то, я б з задоволенням підтримував, ми з вами розказували, як це відбувається в Криму і по, по П П О в боротьбі за повітря, але я абсолютно професіонально вважаю, що наші засоби треба концентрувати зараз на допомогу сухопутних військам на, на східному, в першу чергу, нашому фронту, ну і взагалі по нашим трьом фронтам. Це треба робити.
Дякую.
А чому? От дивіться, у нас главком на час воєнного стану це головнокомандуючий Сил оборони України, не Збройних сил України. Так от я хочу сказати, Збройних сил не вистачає, щоб виконувати завдання, зупинити просування. А Сил оборони, а там тоді війдуть і С Б У туди, так, і ГУР, М О, хоча не М О, але ж от так. І, і все інше. Треба, що у нас є, зосередити для того, щоб допомогти нашим сухопутним військам. Глибоко в цьому переконаний.
Дякуємо за розмову, пане Ігоре. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України в дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках і генерал-лейтенант був із нами. Дорогі друзі.